На сьогодні за межами України проживає понад 15 мільйонів українців. Хтось на чужині вже вкорінився та навіть змінив громадянство. Але батьки багатьох із них продовжують жити в Україні, володіють земельними ділянками та хочуть передати їх дітям у спадок. Чи можуть іноземні громадяни стати власниками української землі? Як оформити цю землю у спадок? Чи можна нею володіти? Про це у програмі «MoyaZemlya -- МОЯ ВЛАСНІСТЬ». Так ведеться, що більшість людей все своє життя накопичують статки, щоб залишити їх своїм нащадкам у спадок. Сьогодні до цих статків належить і українська земля.
Ну, живе в Москві. Ну, хочу йому заповісти все хазяйство своє. Я хочу, щоб грамотно зробити все, заповісти сину.
Відповідь на це запитання дає українське законодавство.
Якщо стоїть питання про іноземного громадянина, то вони тільки можуть набувати іноземні громадяни або особи без громадянства можуть набувати у власність тільки земельні ділянки не сільськогосподарського призначення. Для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель або споруд. Це може бути якась у власності була земельна ділянка для ведення комерційного призначення, і спадкодавець передав спадкоємцю цю земельну ділянку. Тобто все, що не стосується земель сільськогосподарського призначення, це все може набуватися у власність юридичними особами іноземних держав, іноземними громадянами, особами без громадянства та громадянами України, українськими юридичними особами.
Що ж до земель сільськогосподарського призначення для товарного виробництва, тобто паїв, ситуація інша. Іноземці не мають права володіти такою землею. Успадкувавши, іноземець має її продати, подарувати або відмовитися від спадщини. Але щоб розпорядитися нею як своєю власністю, спочатку успадковану землю потрібно відповідним чином оформити. Для цього слід звернутися до нотаріуса.
Для оформлення спадщини нотаріусу потрібно подати державний акт про право власності і на сьогоднішній день витяг із поземельної книги, в якому відображається і нормативна оцінка, і відсутність обмежень обтяжень на цю земельну ділянку.
Після видачі свідоцтва про право на спадщину нотаріус проставляє відмітку на державному акті про перехід права власності на земельну ділянку до нового власника.
На сьогодні ще є складне питання для нотаріусів і осіб, які успадковують землі сільхозпризначення.
Складність полягає в тому, що земельний кодекс забороняє мати у власності осіб нерезидентів землі сільхозпризначення. І земельним кодексом встановлено, що особа, котра набула у власність землю, але ця особа не може мати таку землю на праві власності, така земельна ділянка має бути відчужена протягом року.
Після нотаріального оформлення спадщини потрібно діяти наступним чином.
Звертається до територіального органу земельних ресурсів Держкомзему, який, діючи по спрощеній процедурі оформлення права власності, це постанова Кабінету міністрів 439, проставляє ще одну відміточку, в якій зазначається, йдеться мова про те, що здійснено унесення записів до поземельної книги про те, що право власності на земельну ділянку перейшло до іншої особи. І з моменту проставлення цієї відміточки іноземний громадянин в порядку спадкування, до нього перейшло право власності на цю земельну ділянку, він зобов'язаний її відчужити протягом року.
Син Миколи Пилипенка, який в майбутньому успадкує батькову хату з присадибною ділянкою, стане її повноправним власником. Що ж до ділянки сільськогосподарського призначення, то він буде змушений її відчужити, продати, подарувати або добровільно відмовитися на користь держави чи територіальної громади. Які ж втрати понесуть спадкоємці за оформлення права на землю? За вчинення нотаріальних дій справляється державне мито, розмір якого складає два неоподаткованих мінімуми або 34 гривні.
Окрім державного мита, спадкоємці мають сплачувати податки. Податок за отримання спадщини. З 1 січня 2011 року вступив в силу новий податковий кодекс, який встановив нові правила і нові ставки для сплати податків при отриманні спадщини. Для резидентів і для нерезидентів різні вимоги оподаткування успадкованого майна.
Для нерезидентів, в тому числі й іноземців, які отримують у спадщину земельну ділянку, податок обчислюється, виходячи з нормативної грошової оцінки землі. Як його розрахувати, покажемо на прикладі. Скажімо, у спадщину приходить 3 гектари землі. Нормативна грошова оцінка одного гектару складає 12 тисяч гривень. Вартість 3 гектарів – 36 тисяч гривень. Дія перша. Від суми, що становить 10 мінімальних зарплат станом на 1 березня 2011 року, це 9410 гривень. Потрібно сплатити 15% податку, тобто 1411 гривень 50 копійок. Дія друга. Від нормативної грошової оцінки ділянки за винятком суми, що дорівнює 10 мінімальним зарплатам, сплачується 17%. У нашому випадку це 4520 гривень 30 копійок.
Нарешті дія третя. Сумуємо цифри, отримані від дії першої та другої, і отримаємо розмір податку, який має сплатити іноземний громадянин. У нашому випадку це 5931 гривня 80 копійок. Отже, сплативши податки, іноземець стає власником ділянки, але після реєстрації права власності, якщо мова йде про пай, він має протягом року ці землі відчужити. Оскільки сьогодні діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення товарного виробництва, виникає питання, як же іноземець може продати успадковану землю?
В цьому випадку на цих громадян, на іноземних громадян, на осіб без громадянства, які успадкували і до яких перейшло право власності на земельну ділянку сільськогосподарського виробництва, на них дія пункту 15 перехідних положень Земельного кодексу не поширюється. Тобто з моменту набуття ними у власність земельних ділянок СГ призначення вони зобов'язані в порядку, визначеному цивільним законодавством, відчужити ці земельні ділянки шляхом укладення або ж цивільно-правової угоди, купівлі-продажу, там, договору дарування. В цьому порядку відчужити цю земельну ділянку. У разі, якщо все ж таки протягом року він не відчужив, то, як говорить стаття 143 Земельного кодексу, що однією з підстав для припинення права власності на земельну ділянку є невідчуження іноземною особою права власності на цю земельну ділянку. І в судовому порядку припиняється право власності. Тобто суд приймає рішення про примусове відчуження цієї земельної ділянки.
Трапляється, що спадкоємцеві, який живе, скажімо, у Росії, успадкована земля не потрібна, і він хотів би віддати її близьким родичам, які живуть в Україні. Чи може спадкоємець передати право на цю спадщину ще до того, як вступить у право власності? Таке питання ставлять перед собою сотні, якщо не тисячі українських родин.
У мене така ситуація. Брат двоюрідний живе в Москві. У нього батьки жили в Глобинському районі, село Федорівка. Після мами остався земельний пай. Земельний пай. Переоформити цей земельний пай на брата матеріально невигідно, великі державні мита.
У такому випадку спадкоємець має право відмовитися від прийняття спадщини на користь будь-кого з інших спадкоємців, в тому числі й громадян України. Заява про відмову від прийняття спадщини подається нотаріусу за місцем відкриття спадщини.
Резиденти сплачують податки в залежності від ступеня споріднення. Якщо це ступень споріднення перший, тобто чоловік, дружина, батьки, діти, то це нульова ставка податку. Якщо інший ступень споріднення, то це завжди буде 5% від вартості спадщини. Трапляються випадки, коли у спадкоємців не зберіглися документи, які можуть підтверджувати родинні стосунки. Якщо зовсім нічого не збереглося, неможливо відновити записи в РАЦСах, немає церковних записів, то людина може звернутися до суду і встановити факт родинних стосунків.
І насамкінець варто ще раз нагадати, оформлення спадщини на землю здійснює нотаріус. Він видає свідоцтво про право на спадщину та проставляє на державному акті відмітку про перехід права власності на земельну ділянку до іншої особи. Право власності на успадковану земельну ділянку реєструється в Держземагентстві. Іноземні громадяни можуть стати повноправними власниками земельних ділянок не сільськогосподарського призначення. Землі сільськогосподарського призначення, успадковані іноземцями, мають бути протягом року відчужені, продані, подаровані або передані на користь держави чи територіальній громаді. І нарешті спадкоємець вправі відмовитися від прийняття спадщини на користь будь-кого з інших спадкоємців. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya – моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.